Цими вихідними вся країна відзначила 34-ту річницю незалежності України. До святкувань долучився й Палац культури «Центральний», аби на літньому майданчику влаштувати розваги для дорослих та малечі.
Я вітаю сьогодні Україну, сьогодні День Незалежності.
Для гостей організували конкурс «Мода по-українськи» та різноманітні локації. Малеча мала змогу власноруч створити прапор України з відбитків своїх долоньок. На святкування завітала й Діана зі своїм синочком та мамою. Для дівчини Палац культури «Центральний» як рідний, адже все дитинство тут вона займалась народними танцями.
Локації різні, розкажи віршик, це дуже гарно, бо дітки хочуть показати себе, напиши поздоровлення, фотолокація. Ну, а День Незалежності завжди був у парку великий, було дуже класно. Вже давно не були ні на якому святі, а це вирішили прийти.
Свято розпочалося з яскравої концертної програми творчих колективів Палацу культури. Пісні та танці подарували присутнім святкову атмосферу національного свята. Також усі охочі мали змогу приєднатись до відкритого мікрофону та прочитати на загал українські вірші.
Палац культури «Центральний» кожного року святкує День народження країни.
5, 10, 15, 20 гривень, 30, 50, хто скільки зможе. І в нас такий девіз зараз, що маленьких донатів не буває.
А сьогодні ми відмічаємо 34-ту річницю і святкуємо всі разом.
Вчора у нас був захід з частини номер 3011.
Ми згадаємо моду по-українськи, ми згадаємо старовинні часи, будемо одягати українські костюми і ось таким чином святкувати День народження нашої країни.
Тому давайте спілкуватися, підходьте, розказуйте вірші Настюші, підходьте до мене, пишіть свої побажання і обов'язково.
Окрім розваг та конкурсів, під час святкування збирали донати для українських військових з військової частини 3011 Національної гвардії України. Адже завдяки нашим бійцям на фронті ми маємо що святкувати, маємо нашу незалежність. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.